Чи дивишся ти тато таке і взагалі як тобі?
Я дивлюсь всі ютуб проекти про футбол, ну всі великі, татотаке, Циганика, Вацка, навіть інші якісь там, всі інтерв'ю дивлюсь, тому що це робота, треба слідкувати, що говорять інші.
Як тобі Ганна Реброва?
Ой, ні, ну це було крінжово, звісно. Я не знаю, чого вона раптом вирішила, що вона якась журналістка, інтерв'юєр. Коротше, це, це було соромно. А наші основні канали, ну, слухай, всі, всі чимось беруть, і це важливо дивитися, що вони говорять, важливо отримати інформацію, важливо якось реагувати. От ми, напевно, єдиний канал, який якось критикує колег і нам постійно закидають, що ми щось там заздримо, ще щось. Та ні, ну просто в нас журналісти, топові журналісти футбольні, вони такі ж учасники всього українського футболу, як і функціонери, тренери. І тому вони задають якісь тренди, і тому, коли вони щось говорять абсолютно трешове, я не можу змовчати.